Вирок – це та крапка, яка зупиняє навідника і дає розуміння, що за такі дії не уникнути покарання. Якраз про це буду говорити просто зараз. На зв'язку зі студією Марія Бурдейна, це заступниця департаменту нагляду за додержанням законів органами безпеки Офісу Генерального прокурора України. Вітаю вас, пані Марія.
Доброго дня, Сергію.
Ну, отже, дивіться, об'єктивно ракети і дрони летять ледь не щоночі по території України. І хочеться в цьому сенсі запитати, ну от чи означає це, що за майже кожним таким обстрілом може стояти коригувальник?
Ми знаємо, що окремі об'єкти, особливо об'єкти цивільної інфраструктури, інформація про їхнє місце розташування є в загальному доступі. Тому говорити, що за кожним конкретним випадком таким стоять навідники, коригувальники, звичайно, не можна. Водночас шкода від таких дій є надзвичайною.
А давайте тоді звернемося до іншої статистики. Чи є кількість вироків, які винесені цьогоріч коригувальникам ворожого вогню? І одразу тоді перепитаю, а від чого залежить термін ув'язнення? Так? Тому що, ну, от, наприклад, є конкретний приклад, що працівник заводу, який наводив російські ракети на Краматорськ, отримав 8 років за ґратами. А інший зрадник, який наводив російські ракети на оборонний завод у Запоріжжі, отримав довічне ув'язнення. Тобто хотілося б зрозуміти і загальну кількість статистику, і от від чого залежить той чи інший вирок.
На сьогодні ухвалено близько 80 вироків стосовно коригувальників і навідників. І міра покарання і взагалі позиція прокуратури з точки зору міри покарання, вона залежить від фактичних обставин встановлених. Перш за все, необхідно звернути увагу на те, чи був у цієї особи зв'язок з представниками Російської Федерації. Звичайно, якщо ця особа була завербована представниками Російської Федерації, якщо вона тривалий час співпрацювала, якщо вона виконувала якісь певні конкретні завдання, то міра покарання в такому випадку буде 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі, тому що ця особа фактично є державним зрадником. З іншої сторони, у нас є значна кількість блогерів, які, намагаючись прославитись, отримати якісь певні, отримати підписки і лайки, інформують, здійснюють фіксацію роботи ППО чи навіть переміщення Збройних сил, місце розташування Збройних сил. У такій ситуації міра покарання може бути значно меншою і не пов'язана з реальним відбуванням позбавлення волі. Такі дії можуть бути кваліфіковані як Колабораційна діяльність. Також міра покарання може бути там від 12 до 15 років позбавлення волі. Тобто міра покарання залежить від того, чи особа мала спілкування з представниками Російської Федерації, чи вона діяла безпосередньо за певним завданням, чи за власним розсудом. Від цього.
А наскільки важко доводити такі провадження до суду, щоб вони вже ставали судовими справами?
Найбільше складнощі, звичайно, виникають з розслідуванням тих проваджень, де злочинець діє приховано і у співпраці з представниками Російської Федерації. Та якщо всі факти відомі, да, якщо, наприклад, це все здійснюється публічно і сліди залишаються в мережі інтернет, то потрібно просто комплекс дій виконати, і буде встановлено вину, і обвинувальний акт буде скеровано до суду. Водночас, якщо діє особа таємна, то в такій ситуації, звичайно, тяжче виявити саму особу злочинця.
Тоді про особу хочу поговорити і про узагальнення. Чи існує, ну такий, ми сьогодні говоримо в програмі, зокрема, і про типовий портрет навідника, коригувальника.
Ну, як правило, усереднений навідник – це непрацююча особа працездатного віку. От якраз вікова категорія в більшості розподіляється там приблизно по однаковій кількості відсотків між там від 30 до 40, від 40 50, від 50 до 60, приблизно однаковий відсоток таких осіб. Водночас це, як правило, непрацююча особа, в більшості це чоловіки.
Більше чоловіки. От, на вашу думку, що керує цими людьми в переважній більшості?
Якщо ми говоримо про осіб, які співпрацюють з країною-агресором, то мотиви дійсно самі різні, і це як ідеологічні мотиви, так і бажання збагатитись. Водночас є така, наприклад, є випадки, і вони, в принципі, не поодинокі, особи співпрацюють з ворогом, бажаючи отримати російський паспорт. Навіть такі випадки мали місце, от у Львові зафіксована така ситуація. І ті особи, які не маючи бажання співпрацювати з ворогом, розповсюджують інформацію про місцезнаходження Збройних сил і місцезнаходження військової техніки. Це, наприклад, вони спілкуються там з якимись своїми знайомими, не вдумуючись навіть про це, що, можливо, ці знайомі мають якісь зв'язки з Російською Федерацією, можуть повідомити ці дані і в подальшому буде наведено вогонь на якісь певні об'єкти.
Я вам вдячний за ці роз'яснення, за цю інформацію, яку ви надали, пані Марія.